Via Caritatis, podcast diecézní Charity České Budějovice. Informace, rozhovory, příběhy, rady, duchovní povzbuzení. Via Caritatis.
Доброго дня! Раді вітати вас в дієцезній Харіта, яка знаходиться в Чеських Будєйовицях на вулиці Кановніцька, вісімнадцять. Мене звуть Ірина Підкуйко, я інтеркультурний працівник дієцезної Харіти. Сьогодні в нас в гостях представник центру «Надія», психолог Хуторна Марина.
Всім доброго дня, мене звати Марина, дякую вам за запрошення. Я, так як сказала Ірина, я психолог, практичний психолог, я хібукі-терапевт, гештальт-терапевт, арт-терапевт. Наразі працюю в Українському центрі «Надія» для того, щоб допомогти нашому українському народу.
Дякую за те, що до нас завітали. І сьогодні ми поговоримо про громадське життя українців в Чеській Республіці. Яким був ваш шлях в Чеській Республіці?
Е, так, дякую, Ірина. Це було дійсно для мене важке рішення. Це було таке, знаєте, спонтанне рішення. Я могла розраховувати лише на свої сили. Ось, приїхала сюди до Чеської Республіки зі своєю донькою, тобто ми тільки двох. І цей шлях був мені даний для того, щоб я здобула якусь, можливо, свою внутрішню силу.
Дякую. Якою була ваша адаптація в новій країні? Що допомогло та що було найскладнішим?
А, ну, мені здається, що я досить комунікабельна людина, я люблю спілкуватися, мені подобається давати щось людям, але хочу вам сказати, що на початку було дуже важко. Важко, тому що я приїхала в чужу країну, я не знаю ні мови, ні людей, нікого взагалі. І саме такі елементарні питання, мені потрібна була допомога. І тут я зустріла е, своїх колег з центру «Надія», я е, звернулася туди і отримала допомогу, яку м, потребувала, як і кожен, певно, з нас, хто приїхав сюди до Чеської Республіки.
А наскільки для вас було важливо зустрітися з українцями і чому?
Для мене було дуже важливо, в першу чергу, психологічно, тому що, як і ви, як і я, ми сюди приїхали, ми чужі. Ми чужі, і було таке враження, що ми взагалі нікому не потрібні. А тому важливо було спілкуватися зі своїми, просто сказати: не переживай, все буде добре, якщо щось потрібно, я буду з тобою, там, ну, такі, знаєте, знаєте, елементарні слова підтримки.
Що для вас близько з чеської культури?
А, що для мене близько з чеської культури, мені дуже сильно подобається їхні сімейні зв'язки.
Тобто для мене було дивно, коли я дізналась про те, що для чехів нормально кожного, кожних вихідних виїхати кудись там, на вілет, воно, воно так називається, на вілет. Вони приділяють час родині, дітям. Це для мене було дуже дивно, тому що, не знаю, як у вас, Ірина, але в мене було так: робота, працювати, школа, дім, їсти. <laughs> Якось так.
Як взагалі ви оцінюєте свою інтеграцію в чеську культуру?
Чесно, для мене це був такий шлях. Перше, що це вивчення чеської мови. Я йшла вчити чеську мову до професора, ну, я отримала сертифікат. А потім, що це розуміння, розуміння чехів, розуміння, що їх потрібно поважати, розуміння, що я не можу, чи хтось інший, да, не може вимагати, бо ви нам повинні. Ось, і третє, інтеграція з чехами. Тобто я зараз працюю е- і комунікую дуже часто з самими чехами. І мені це подобається, і це дуже круті люди. Е- і мені здається, що в мене виходить, не знаю.
Добре, дякую. Зараз я задам вам пару питань про Центр Надії, так як ви є представником цього центру.
Окей.
Як з'явився Центр Надія?
Ну, взагалі, Центр Надія з'явився в дві тисячі двадцять другому році, а коли, на жаль, в нашій країні почалася війна, в квітні місяці. Ой, е, завдяки кому? Завдяки місту, завдяки спонсорам, які підтримали ініціативу, давайте допоможемо якось, якимось чином. Ось і центр появився, і ми почали працювати плідно і розбирати питання, які були першочергові при приїзду кожного сюди, до Чехії.
В кого виникла ідея сформувати Центр Надія?
Угу. А, ідея виникла в моїх колег, які тут живуть. А, одна колега тут з наро... ну, не з народження, а з третього класу тут живе, а друга десять чи п'ятнадцять років, якось так. А, в них виникла ідея, як ми, точніше не ідея, а питання, як ми можемо допомогти українцям. Що для цього потрібно зараз? Потрібно всіх зібрати до кучки, потрібно якесь а, місце для того, щоб ви, я чи хтось інший прийшов, сказав, мені потрібно там перше, що нам було потрібно? Вирішити питання з візою, потім школа, садочки, де жити і тому подібне. Ось, а потім під'єдналася третя колега, ну а я зовсім трошки під'єдналася от <laughs> буквально <laughs> півтора року.
Які основні напрямки діяльності центру?
Ой, а це я вам е, хочу розказати, перше, що в моєму пунктику, це а, там, надання психологічної допомоги, тобто служба, служба психологічної допомоги. Це, за це відповідаю я. <laughs> А, і я цьому дуже рада. Далі, що ми пропонуємо, це курси чеської мови, це служба соціальної допомоги, це клуби вихідного дня, які задіяні діти, різні заходи для жінок, для дітей, для підлітків, кружки, заходи там на свята, наприклад, там от зараз будуть передноворічні свята, там Андрія, Миколая, Новий рік. Ми намагаємося відтворити все те, на що є запит.
А який ваш шлях до Надії? Чому для вас важливо бути частиною команди центру?
А, знаєте, я вам признаюсь, я також була клієнтом центру «Надії» з самого початку. Я бачила, як це все починалось і які люди були, як це сказати, розгублені. Та, які люди були розгублені, вони не понімали взагалі, в якому, в якому вони пространстві і як їм рухатись далі, які кроки. Я подивилась, подивилась, понаблюдала, і потім, <clears throat> будучи вже тут певний час, я зрозуміла, в мене є сили, я можу допомогти. І тоді я вже пішла, сертифікувала свій диплом і реалізувалась тут як психолог, і зараз надаю допомогу людям різної категорії.
А хто саме відвідує ваш центр? Яка кількість людей?
<clears throat> Ну, дивіться, наразі відвідують десь в день приблизно двадцять-тридцять людей. Приходять люба категорія, як від пенсіонери, дорослі, жінки, чоловіки, там, підлітки, діти, тобто по любому питанню. А в той, в цей рахунок входять і кружки, і психологічні консультації, ну і, і такі адміністративні питання.
Via Caritatis.
Чи є досвід співпраці з чехами і який саме?
А, так, звісно, є, і ми цьому дуже вдячні. Перше, що це є викладачі чеської мови, які до нас приходять постійно а, і працюють. Неважливо, чи це вже людина, яка тут три роки, або яка тільки-тільки приїхала. Плюс волонтер, ми їм дуже вдячні, що вони ще досі є з нами, нас підтримують. А, і ще е, хочу сказати, що ми беремо участь у різних проектах, які нам пропонують. Е, Один із проєктів, з якими ми працювали, і ви разом з нами, це Kousek Zemí фестивал, а, а також ще один дуже великий такий, тому ми так вважаємо, да, культурна столиця Європи. І ми дуже вдячні, що нас запрошують, ми з відкритою душею, з щирими намірами будемо брати участь у всіх проєктах, які тільки будуть.
Які ваші найвагоміші успіхи? Про успіхи будемо зараз говорити саме центру Надії.
Мені здається, найперший успіх – це те, що а, всі три роки до нас ходять, нам вірять, нам довіряють, на нас надіються. Нас люблять, можливо. <laughs>
Ну, це супер. І останнє запитання – це які найближчі плани у Центру Надії?
Найближчі плани в Центру Надія – це ми будемо влаштовувати різні заходи до Нового року, потім після Нового року. Ми будемо проєктовувати групові заняття з підлітками. Зараз є якби групові заняття з підлітками, але хочеться ще більше, тому що підлітки – це така категорія складна трошки, і до них треба певний підхід. Далі, особисто від себе, я би хотіла привідкрити трошки завісу. Ми будемо влаштовувати ретрит для жінок на вихідні дні, хоча б там два дні, щоб жінка відчула, що вона жінка, ось, і трошечки забула, що вона мама, дружина, і всі ці інші обов'язки її відійшли на другий план. Тобто ми будемо намагатися бути на плаву, ми будемо намагатися робити все для того, щоб нашим українським людям тут було класно, тут було комфортно, ось, і будемо намагатися віддаватися на повну. <laughs>
Дякую. Дуже було приємно з вами познайомитись і раді, що ви завітали до дієцезної Харіти.
Дуже вам дякую, Ірина. Мені також дуже приємно за те, що ви мене запросили. Буду рада з вами далі, можливо, співпрацювати. <laughs> Вам дуже дякую. Неймовірна, ви світла людина. Бажаю вам всього найкращого.
Via Caritatis, podcast diecézní Charity České Budějovice. Informace, rozhovory, příběhy, rady, duchovní povzbuzení. Via Caritatis.